Вітаю вас, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні в нас буде цікаве заняття. До нас завітала ось яка гарна лисичка. Ви подивіться, яка вона гарна. Руденька, має ось таку голівку. Ще має вона хвостика, але це, дітки, іграшкова лисичка. Це для театру. І вона завітала до нас і запрошує вас, щоб ви зліпили її подружку. І нам для цього потрібно пластилін. Пластилін ми візьмемо м'якенький, він є різний. Його спочатку треба трішки розігріти. Давайте з вами почнемо і не будемо гаяти час. Беремо ось такий пластилін, гарно його розминаємо і розкочуємо ось таку, робимо пряму. Це буде туловище. Його треба трішки ось так загострити, щоб получився такий, як морквинка. Це буде заготівочка для туловища. Тепер ми відщипнемо ось половинку, скочуємо ось так, круглу форму робимо. Можна отак зробити, як вам удобно, дітки, щоб вам було зручно. Скотили. І витягуємо ось так носика. Ось так лисички робимо носика, загложуємо ось так носика робимо. І робимо вушка. Вушка робимо ось так, приплющуємо. Тоже технікою витяжкою. Отак витягуємо вушка. Так. Ось, бачите, такі гарненько загладимо. Тепер ми беремо пластилін і робимо очки. Робимо ось так, дивіться, на пальчику можна зробити. Можна на дощечки зробити, як зернятко. Ось так. Пластилін цей м'якенький, він трішки може форму згубити, але нічого, ви його поправите це все. Отак.
І робимо глазки. Вдавлюємо пластилін, щоб у нас вийшли оченятка. Ось, очки вже є. Так. Тепер ми можемо взяти, відщипнути від оцього пластиліна трошки. Ось так. І ось так його приплюснути, і розкачати трошки впряму і зробити ротика. Ось, бачите, вже і ротик є. Тепер нам треба зробити трішки, щоб у нас відлічався носик. Я взяла сірого кольору. Можна взяти чорний, який у вас пластилін є. Дітки, лисичку не обов'язково робити рудою. Її можна зробити навіть синю, зелену іграшку, як вам подобається. І беремо і ось так на кінчик носа прищіплюємо. Ось так. Бачите? І тепер прикріплюємо до нашої вироба, до нашого туловища. Ось так, дивіться, гарненько. Ви прикріплюйте, ось так прищіплюйте, щоб головка не відлетіла. Так, дітки, ось ми прикріпили голівку. Тепер ми будемо робити ніжки. Давайте візьмемо, відщипнемо ось так. І розподіляємо їх на 4 частини. Так. І ще ось так. Так. Ось ми робимо пряму. Пряму таку зробимо. Так. Ще одну пряму. Це вже дві прямі. Ще одну пряму. Невеликі такі прямі дітки. Должно бути у нас 4 прямих. Так. Ось, 4 прямі. Тепер ми їх прикріпимо. Передні беремо дві прямі і ось так прикріплюємо гарненько, робимо лапки. О, і трішки отак згинаємо. Тепер другу пряму. Від шматка цього пластиліна треба відірвати шматочки і ось зробити такі прямі. Це будуть лапки нашої лисички. Ось дивіться, я вже прикріпила отак дві передні. Тепер беремо дві задні. Гарненько прикріпляйте ось отак. Гарно так, ось так. І ось так.
І ось така гарна у нас виходить лисичка. Ось подивіться, бачите? Ось так. Тепер ми її стоїть наша лисичка красива, гарна. Тепер нашій лисичці треба доповнити хвостика. Ось ми його розкотимо, отак, дивіться, руденький, і зробимо пряменько і прикріпляйте хвостика. Ось така гарна з'явилася в нас лисичка. Сподіваюсь, що вас дуже подобається ліпити пластиліном. Ось подивіться, яка гарна подружка з'явилася, лисичка. Дякую вам. Я дуже вас жду. Присилайте свої відео, як ви працюєте з пластиліном, та фотографії. Ми вас ждемо до нашої групи. Дякую, до зустрічі!